Три карти для наших глядачів на найближчий тиждень.
Ну що, вибрали карту.
Угу.
Це і, мабуть, навіть не знаю, тут і порада, і настанова. Перша кара- карта королев, е, король кубків. Вона більше показує про емоції. Е, Людям треба більш заспокоїтись, рішення приймати спокійно, не емоційно і йти вперед, но без емоцій. В цілому показує, що все добре, все буде в- спокійно на одному рівні. Тобто от, сильно змін не буде. Головне, не хвилюйтесь. Друга карта король мечів, мені так по, король, по королям пішло. Король мечів — це показує, що людина йде до своїх цілей, все в неї буде, ви- все в неї вийде. Дуже швидко якісь і новини прийдуть, і дуже швидко якісь дії будуть е, виконані. То, що ви хотіли, ви можете дати небагато зусиль і зразу получите результат. Е, Тому що король мечів, він показує про швидкість і результат, що буде дос- достигнути те, що ви хочете, ви це по- отримаєте. Карта світу. М, Третя карта. Ну, цікаво, тут е, хто може планує за кордон чи кудись поїхати, можливо, на море, м, можливо, по Україні проїхатись. Дороги відкриті. Для е, третьої карти відкриті дороги для людей. І в цілому інформація може прийти з світу. Тобто до вас можуть приїхати чи об'явитись люди з минулого, яких ви давно не бачили, зустрічі з минулого, з людьми, з якими ви вже знайомі, програтися повторний сценарій. І по цій карті, до речі, що ми даємо, то й ми получаємо, бо вона кармічна карта. Е, Даєте любов, підтримку, вона до вас повертається. Показано про те, що м, людям від, люди получають те, що вони дають іншим. Ну і хто планує на відпочинок кудись поїхати, навіть в нас в сусідній город, то е, пора, пора для подорожі, відкриті дороги.